Шановна громадо, перш за все, дозвольте привітати вас сьогоднішнім великим українським національним святом, Днем українського прапора, нашого національного прапора, прапора кольору небо і пшениці, прапора, з яким наші герої, патріоти в російсько-українській війні йдуть на смерть заради збереження територіальної цілісності і незалежності української держави. Ми дуже дякуємо служителям нашої української церкви за те, що вони моляться завжди за нас, за Україну, за те, щоб наші бійці, наші герої перемагали на Східному фронті. І сьогодні ми посвятили тут прапори Легіону Свободи, легіону, який об'єднує більше тисячі свободівців, які зараз на війні. Ми посвятили тут прапори молодіжної організації «Сокіл», яка, до речі, майже в повному складі воює зараз на фронті. Ми сьогодні посвятили тут прапори Карпатської Січі, яка зараз безпосередньо стоїть коло Донецького аеропорту в складі 93-ї механізованої бригади і захищає нашу вітчизну. Ми тут сьогодні посвятили прапори батальйону особливого призначення «Січ», який зараз стоїть в Мар'їнці, в Курахову, в Авдіївці, на сторожі наших рубежів. Зрештою, ми тут посвятили прапори Легіону Свободи, які будуть буквально протягом найближчого часу передані у всі ці підрозділи, де служать наші бійці. Ми хочемо, щоб якнайшвидше настав мир. І тому кожен боєць Легіону Свободи сьогодні каже: ми за мир на своїй Богом даній землі. Але ми знаємо чітко, що мир може наступити тільки тоді, коли буде перемога над одвічним московським ворогом-большевиком. Мир ніколи не прийде, коли будуть сідати за стіл переговорів з Путіним і з його прихвостнями. Мир ніколи не прийде, коли в Україні не будуть встановлюватися санкції проти московського бізнесу. Мир ніколи не прийде, коли будуть домовлятися з ворогом. І зараз я би хотів, щоб усі політики, які сьогодні є у владі, особливо є в парламенті, і зараз, 31 серпня, зберуться на позачергову сесію. До речі, обманули людей, бо сказали, що літом будуть працювати, бо йде війна. Але ж не працювали, відпочивали. І тільки зараз, за день перед черговою сесією, вирішили зібратися. А знаєте для чого? Для того, щоб розпочати процес конституційних змін. Чи можна міняти Конституцію сьогодні, коли йде війна з ворогом? Ні. Чи можна міняти Конституцію під диктовку Путіна? Категорично ні. Чи можна в Конституції фіксувати, зрештою, те, чого добивався Путін, коли нападав на Україну в березні місяці минулого року? Звісно, що ні. Це буде реально зрада. Це буде зрада ідей Революції Гідності. І я хочу, щоб всі знали. В першу чергу хотілося, щоб і знали наші бійці, яким би дуже хотілося, щоб ці політики подивилися у вічі, що в цій Конституції Відсилочною нормою вони будуть оголошувати амністію усім тим бандитам-терористам, які вбивають мирне населення на Донбасі, які вбивають наших бійців. Вчора, до речі, ми повернулися з Лебедина Сумської області, де відкривали пам'ятник п'ятьом лебединцям і героям Небесної Сотні, тим, які загинули на фронтах російсько-української війни. А тиждень перед тим, от ми з другом музикантом, ходи сюди, друже. Знаєте, це такий є певний символізм. Командир взводу Карпатської Січ, музикант, сам донецький хлопець, який з перших днів воює. І ми з ним були на похоронах в Запоріжжі, були на похоронах в Ромнах. Як він переживав, як командир взводу, що не вберіг наших хлопців, побратимів, телефона і характерника. І яка прикрість, що за тиждень після тих похорон сам отримав поранення, але бачите, він вже зараз в строю. І сьогодні ті хлопці-герої, яких ми бачимо тут, з Карпатської Січі, з цієї площі, з Михайлівської площі, біля нашого святого собору, Українського собору, вони вирушать на фронт захищати нашу вітчизну. Я хочу, щоб ті політики подивилися ось їм, отим хлопцям в очі, коли вони хочуть з тих всіх Гіркіних, моторолів і інших бандитів офіційно зробити народну міліцію і надати їм юридичний відповідний статус, а ту зброю, яку вони вкрали в Луганському СБУ, в Донецькому МВД, зброю, яку їм Москва всіми тими так званими гумконвоями перенесли, вона буде легалізована. І все це, товариство, буде зафіксовано в нашій Конституції, на превеликий жаль. Їхня місцева влада, яку будуть обирати без нас, а за вказівкою Путіна, який буде призначати фактично намісників в селах і в містах Донецької окупованої території, вони будуть призначати прокурорів і суддів. І це теж записано в нашій Конституції. Як і зрештою записано в нашій Конституції, що мова будуть визначати в кожній сільраді ту, яку вони будуть вважати за потрібне, плюючи на українські закони і державний статус української мови. То заради того 1,5 роки гинули наші бійці-побратими. Дальше більше, товариство. Ця Конституція буде передбачати, що ми, українці, які зараз знаходяться в надскладній соціально-економічній ситуації, люди, які останні віддали на Революцію Гідності, а зараз в якості волонтерів допомагають нашим героям, тепер взагалі не будуть мати реально засобів для існування. Бо бюджет, так буде записано в Конституції, передбачатиме гарантовані статті витрат На отих терористів і бандитів для відбудови Донбасу і забезпечення їхніх соціальних благ. Тобто ми, українці, ще за це все зобов'язані будемо платити. Мені дуже прикро, що ця влада не хоче дослухатися до здорового глузду. Мені дуже прикро, що ця влада, яка прийшла на спинах героїв Майдану, не слухає сьогодні представників Ради церков, які подали свої пропозиції до Конституції, жодна з яких не була врахована. Мені дуже прикро, що ця влада, з якою ми ще вчора пліч-опліч стояли на Майдані, боролися проти того режиму Януковича, ставши владою, перетворилася в тих самих Януковичів. Почала діяти і робити не в інтересах української держави, а почала робити в інтересах своєї власної кишені і на догоду московському агресорові. Це є неприпустимо, товариство. Але ми, українці, є сильною нацією. Ми є нацією, яка на своїй Богом даній землі живе, плодиться і обов'язково перемагає. Ми є нацією, яка гордо піднімає прапор сьогодні, синьо-жовтий прапор, день якого ми святкуємо. І я переконаний, друзі, що прийде той час, коли один з тих прапорів, який так урочисто, з Божою ласкою був освячений тут, на цьому майдані перед Михайлівською площею, обов'язково одним з перших замайорить над руїнами Кремля. Може, це буде прапор ось цей свободівський, який пройшов Піски, який пройшов Донецький аеропорт і пронизаний кулями. Може, це буде прапор Карпатської Січі чи Соколу, та зрештою будь-який прапор українських бойових підрозділів. Бо ми хочемо одного – миру на своїй Богом даній землі. І ми, українці, цього заслужили. Не втрачати території, а повертати їх. Не підлабузуватися і домовлятися з ворогом, а гідно і достойно жити на своїй землі. І ми обов'язково переможемо. Добра і щастя вам, наші герої! Я хочу побажати, щоб після сьогоднішнього благословення над кожним з вас ангелик-хоронитель був. І ніколи ми не отримували страшних телефонних дзвінків чи повідомлень в соцмережах, чи інших поштових повідомленнях про те, що українські герої пішли з цього життя. Іти з того життя мають наші вороги і мають забиратися геть з української землі. І ми цього обов'язково досягнемо. Слава вам, наші герої! Слава Україні!